Так, у нас експрес-тест плати зарядки. Тобто а-ля БМС на одну банку. Платка із цього аварійного світильника. Зараз на банці напруга. Трошки підкормимо. Ось. І запускаємо. Кламс. Є. Тепер дивимося, як воно сідає. І коли воно потухне. 2,42. Ну, в принципі, це вже хоч щось. Це вже не до нуля. Перезапуск — це просто з'єднати мінус акумулятора із виходною мінусовою клемою. І все. Перезапустився. Ну, або накинути зарядочку йому. Коротше, для чого це треба? Роблю я собі маленький легенький повербанк. Ну, крайне малий, крайне легенький. Є тут така ось платка. Вона має захист по напругам, тобто до неї не треба це саме БМС цю платку. А от вона якраз таки в мене йде для МТ-3608. Для чого? Тому що хочу зробити звідси вихід на прикормку роутера. Ця платка а-ля павербанка, вона має і зарядочку собі. Ну, її мало буде, це вже можна буде зробити як допоміжний вхід для зарядки акумуляторів, тому що тут ємкість сумарна така, дай Боже. Просто що вони дуже, ну, старенькі, уставшенькі, оці батки. То за счет їхнього просто об'єму, то з них можна щось брати. Бо так вона окремо, то вони мало що дають. Ну що, будемо продовжувати. Ось так виглядає тестовий варіант. Три батки вздутих. МТшечка запаяна. І воно індикатор. І це все. Хазяйство вже часа два працює. Там видно, да? Рідний блок питання, все його лежить. Зараз на банці 3,6. От. А на виході 1178. І так, по конструктиву. 18650. Скільки було більш-менш живих. Там ще воно отход валяється, який нічого не тягне. З одноразок. Це все, ну, основна маса це все з ноутбучних батарей. Морда у нього тако закривається. Не так трошки, такого. Така у нього буде мордашка. Так, що у нього на мадам Сіжу знаходиться? Ай, господи, сюди. Так, два шнурка незйомних. Один для зарядки, на якому висить блочок на 5 вольт і 3 ампери. Це по зарядці. Також є змога заряджати через мікро USB зовнішнім. Вимикач на індикатор заряду. Зараз банки повні. Вхід 12 вольт від рідної, ну, рідне блок живлення для, як його, для Wi-Fi роутера. Так, кінець другий. Це ми приколхозив таку штуку, щоб просто вам демонстративно показати, як вона працює. То це вімкнена МТшечка, це вимкнена. МТшка по керуванню розривається. Не по силі, а бачите, по керуванню. Якось показував вже, як це робиться. Там одна ножка піднімається, додається резистор і все. Це роз'ємчик для ночника. Тобто стандартний 3,5. Втикається. От воно тут собі там сіяє. От. І якщо його накрити ковпачком із лампочки діодної, то воно буде такий нормальничок, нормально буде такий ночничок. Він без вимикача, просто під'єднав і все. Резистор стоїть на всякий випадок, якщо вдруг десь щось коротне, ну, не дай Бог щось не те всунуть, то щоб нічого не погоріло особо так. Тут у нас це і працює. Вихід. Ось так. Працює. І транзитом буде йти напруга, коли підключити сюди 12 вольт. Тут ще підкоригую ще напругу, щоб вихідна напруга із МТшки була трошечки нижчою, ніж з блока живлення. Тобто це на кінці вже буду міряти, щоб не жерло батарею, якщо хтось там включить його на постійну в дежурний режим, да? То щоб не батарейку висасувало, а брало все-таки живлення із мережі.
Така штука, коротше, тут зарядки такого формату. Знизу там плюси, так, висверлені. Ну, просто їх висверлили повністю. На термопасту посадив. І такі ось прижими, вони теж на термопасті, які прижимають саму мікросхему. І воно там сидить, нікуди не рухається. Зафіксував його ще в допомогу, скажімо так, термоклеєм, щоб якщо я посадити його не горизонтально, а вертикально, якщо вдруг нагріється радіатор і прогріє саму двосторонній скотч спінений, щоб воно не просто не впало, там нічого не покоротило. Тобто це така захист буде такий. Так, ну що, вроді як все вже запаяв, можна, в принципі, накривати. Так, ось так воно має бути. Ось такий малиш. Спереді вставляються такі штуки. Раз. Ззаді там два гвинтика контриться. Так ось защолочка така йде, і там просто засуви такі блокуючі. Все в зборі. Два гвинтика можна поставити і буде все нормально. Так можна працювати. І все тепло, яке буде йти через від зарядок, буде заходити через цей отвір, через передню морду. І тут ось сюди є маленькі такі прорізі, через які він буде виходити, тепле повітря. Тут теж є прорізі спереді. Тобто можна його писати вертикально, можна горизонтально. Там якісь такі ножки, що його вже не дуже і посовуєш, в принципі. Якийсь типу силікон, щось такого плану. Що це було? Коротше, якийсь, походу, то ли під жорсткі диски, то ли щось таке воно було. Ну, походу, під жорсткі диски було. Розмір такий ось, як на хардах стареньких. Ось така лайба. Провіряв саму МТшку, працює.
Таку ось зборочку я вам показував, да? Вдутих таких батарейочок, добре таких вдутих. Так, за 2 години воно із 4 вольт посадило до 3,5 вольта. Ну, вони прям дуже-дуже уставшенькі. Вони за чого вони сюди не пішли. Бо з них толку 0. Але так, 2 години воно тримало його. Також буде ночничок. Технологія перевірена, якщо виставити правильно, то воно гарненько освітлює все. Розсіюється непогано воно. От так виключилось. Ну, тут видно там трошки, як воно працює. Так що тема нормальна. Можна собрати таку штучку. Зробив вимикання, щоб просто не жерло батарейку. Тобто включиш зразу вже повністю батареї всі. І буде у нас собі на дежурному режимі. У нас зараз тривога, щось таке долітає до нас. Так що, я думаю, що не зря я роблю цю штучку. Вам удачі, мирного неба і підтримуйте наших хлопців, чим можете.